Всім привіт! Сьогодні я хочу розказати вам за копалку, які перші були, випускались, стандарт, от ширина тут 38. Ну, як самі знаєте, вона хороша, все таке. Але мені щось вона мені не сподобалася, то я взяв, ну, переварив. Ну, переварив на словах легше сказати. Ось переварив ось таку з 38 на 48 переварив. Все ходить пряменько. В використанні поки ще не була. Але через 2-3 недільки почнуться перші копи бараболь, то воно себе покаже. Між іншим, як я вже все переварив, то прийшлось мені дещо переварити. Квадрат шестерка вирівняв під уголок, вирізав, приварив, бо батько носив до сварщика, то він мені приварив криво. Так і з 14 чи то з 15 року, так я його і не переварував, бо в мене не було таких навичок варити ще. То ще як дід небожчик був живий, то мене навчив варити. Не знаю, от зараз, о, сфокусувався. Шовк вроді би йде хороший. В деяких місцях погано прихватив, але буде видно, побачимо. Всім пока, до нових відео.